Нині в чотирьох пілотних областях України активно проходить інформаційна кампанія, покликана роз'яснити як депутатам місцевих рад, так і пересічним мешканцям необхідність впровадження в Україні практики, що давно вже є стандартною для більшості європейських демократій, а саме створення етичної комісії та прийняття основних положень етичного кодексу місцевих рад. Які ж принципи буде регламентувати даний кодекс, дізнайтеся з наступного сюжету.
ЕтичніКодекси для місцевих рад вже скоро з'являться у чотирьох пілотних областях України. Новгород-Сіверський є одним із 12 міст, яке візьме участь в кампанії по просуванню етики в депутатські маси. Тож на круглому столі, що відбувся 17 серпня у місті, представники громадських організацій разом з міським головою та депутатами обговорювали склад етичної комісії місцевої ради та основні положення даного кодексу. За словами громадських діячів, етичніКодекси та постійний нагляд етичної комісії, яка на 30% складатиметься з громадських активістів, стане реальним контролюючим органом роботи депутатів.
Не лише регламентування поведінки особистої, там, культурної, етичної, але й передбачає запобігання проявам корупції. Умовно кажучи, конфлікт інтересів, да? Тобто, щоб людина, депутат, не вибивала собі земельні ділянки під свій приватний бізнес, да? Ну, наглим чином, умовно кажучи, да? Щоб вона, ну, не влаштовувала тиску там, наприклад, на якихось підприємців з метою там якогось власного збагачення.
Створення контрольного органу етичної комісії сприятиме унеможливленню виникнення конфлікту інтересів, адже практично у кожній раді деякі депутати під час голосувань мають колізію між особистими інтересами та власними службовими повноваженнями. Після прийняття етичного кодексу з'являться конкретні інструменти у вигляді етичних санкцій, як от позбавлення депутата права голосу на сесії, недопущення його до засідання. Звичайно ж, за допомогою лише етичних кодексів врятуватися від корупції неможливо, але прийняття таких документів разом з іншими антикорупційними механізмами буде сприяти становленню більш прозорої системи.